Всім hello. Боже, це що, в мене така якісна камера на моєму старенькому айфоні? Схоже, він почує, що я хочу його замінити, і почав гарно себе поводити. Коротше, я йду зараз купувати тканину. Я сподіваюся, вам мене добре чути, бо в цих наушниках мікрофон просто жахливий. Коротше, я йду купляти тканину на пальто. І я така excited. <laughs> Я сподіваюся, я знайду таку тканину, яка мені подобається. От. А ще в Києві така красива осінь. Ну, правда, каштанчики вже все. Але кльончики ще опадають. Такі гарні. В общем, в мене гарний настрій, як ви зрозуміли. Звісно, тому що я буду шити нарешті. А це, друзі, ексклюзив. Показую, як пройти до магазину класних дисконтних тканин. Якщо ви з Києва і полюбляєте шити, то маєте точно знати про склади тканин на Либідській. Так от, заходите на територію і йдете туди, куди я зараз по відео показую. В цьому магазині дійсно побожні ціни і можна знайти 100% пальтовий кашемір родом з Італії <laughs> за побожні кошти. Мені для вас, мої підписники, нічого не шкода. Ви ж на мене підписані, правда?
Подобається.
Ну, це дуже світла якась.
Класно. Це кріпована така, бачиш, і тепла, і
Кріпова, 1300 гривень.
1300, 103.
1100. 1130.
А тут немає цінничка у вас. Є? Щось не можемо знайти.
Ну, мають бути.
Чи пальці короткі тут?
Ні-ні-ні, мають бути. Ну, це може бути.
<laughs> Ну, подивіться. О, щось, може, перевернули, може, не тою стороною.
Ну, тут немає. Пальці не короткі. І тут уже немає.
Да, гарно.
І тут же ні.
Хтось крав.
Тут вже понашивали піджаков, бачиш, на манекени.
Розкіш.
Це я розумію.
Ось, бачиш, оце тоненький. 115.
Це тоненький?
Утеплювач, да.
Я обрала ідеальну тканину для свого майбутнього пальто і радісно шурую додому. Ввечері планую приступити до склеювання викрійки, яку я роздрукувала з сайту Бурда. Знайти підходящу був насправді ще той квест, та, мабуть, тільки завтра зможу перейти до безпосереднього шиття. Тут я зрозуміла, що за один вечір я всю цю історію не склею. На викрійку вийшло майже 100 листів А4, просто уявіть. До речі, якщо ви ніколи нічого не шили по викрійкам з інтернету, то на Бурді, наприклад, є інструкція, як роздрукувати їхні викрійки на домашньому принтері А4. Але я присягаюся, що наступну викрійку я друкуватиму на плотері. Бо склеїти ці папірці займає таку купу часу просто, і ще й треба ж рівно їх склеїти. Коли всі деталі зроблені, треба обрати свій розмір згідно таблиці розмірів і вирізати окремо кожну детальку. Покажу вам, до речі, що ж я купила. Ось така неймовірна, повністю шерстяна італійська тканина пальтова, настільки глибокого синього кольору, що в приміщенні виглядає, ніби він взагалі чорний. До неї я також купила підкладку з віскози, відкопала тон в тон. Дуже гарне поєднання фактур, прям я в захваті. Друзі, на вулиці такий холод, така мряка, туман, дощ. Прям, боже, вибачте, така осіння погода. Я просто не знаю, як себе змусити піти на ці кляті танці. <laughs> Але те, що мене підбадьорює, це те, що я буду не одна, а зі мною піде моя подруга Ніна. <laughs> А по-друге, ми, напевно, підемо після танців в спа.
От. А по-третє, наша тренер сказала, що ми сьогодні будемо вивчати новий стиль танцю. Тому я, в принципі, зацікавлена <laughs> в цьому тренуванні. От, не хочу пропустити. Тому я збираюсь силами і йду. Як я вже казала раніше, викрійка в мене з сайту Бурда. Зазвичай їх викрійки я трошки змінюю, бо вони часто бувають дивні. Але тут дуже складний для мене виріб і доведеться все робити чітко по інструкції. Хоча я знайшла саме таку модель пальто, як я хочу, але все ж таки довжина мене трошки не влаштовує і мені треба буде зробити довше. Так, я розклала свою викрійку на тканині, і ось що в мене вийшло. Відсортувала підкладку і основні частини пальто. І так як на викрійка в мене пальто таке трошки нижче коліна, я би хотіла зробити довжину максі, тому я додаю ще 15 см і 4 см на підгибку. У мене деталька пояса тут вручну намальована, це рукавчики. Просто коротко про те, як Бурда пише витрату тканини. Який в мене шматок залишається просто, ну якби, це при тому, що я зробила пальто довшим, ніж вони писали в себе в викрійці. Тобто я додала до всіх деталей по довжині ще 15 сантиметрів. І при цьому всьому в мене, ну, типу, майже метр тканини лишився зайвим. Такий відповідальний момент починати різати тканину – це завжди трохи страшно. Не трохи. Це, до речі, найдорожча тканина, з якої я ever шила. В кінці відео поділюсь з вами вартістю цього пальто, тому не перемикайтесь.
Ще дуже важливо на всіх деталях, на викрійках часто можна знайти отакі насічки. Їх ставлять для того, щоб потім можна було без проблем поєднати деталі. Я зазвичай їх не роблю, але коли я додаю довжину до деталі, то ці насічки, вони мені як орієнтир служать. А ще, коли втачаєш рукав, часто буває таке, що незрозуміло, де у рукава спинка, а де перед. І тому тоді теж корисно поставити ці насічки. Дорогі мої улюблені глядачі, хочу попередити, що це відео не є відеоінструкцією до пошиття. Це влог, а значить, я просто ділюсь своїм процесом і своїми емоціями з вами. Звичайно, я розказую тут про якісь лайфхаки або також намагаюсь когось мотивувати. Це насправді є основна ціль. Але це ніяк не інструктаж. Якщо ви ніколи не шили і мої відео вас змотивували спробувати, дайте мені знати в коментарях і взагалі пишіть будь-які свої питання стосовно шиття. Там, де навчитись, як, з чого почати, які тканини, моделі підійдуть для новачків і так далі. Я зніму для вас відео, де відповім на всі запитання. А зараз пропоную подивитись, як людина на цьому відео <laughs> мучиться зі своїм першим в житті пальто. Спочатку я налаштовую свою машинку і пробую на клаптику основної тканини, як кладеться строчка. До речі, такі речі, як пальто або жакети, можна шити на одній лише машинці без оверлока чи якихось додаткових машинок, там розпошивальних, трикотажних і так далі. Тут принцип який? Чим простіше на вигляд річ, <laughs> тим більш професійна і дорога техніка для її пошиву потрібна. Ну, мені так здається. Це я для себе вивела таку закономірність.
Перед тим, як приступити до зшивання деталей пальто, деякі його частини обов'язково треба продублювати. Це робиться для того, щоб не витягувались і не деформувались певні ділянки, які часто це роблять. Наприклад, плечі, лікті, там, пояс і так далі. Деякі пальтові тканини необхідно дублювати повністю, а на мій погляд, ця тканина не така, тому я дублюю тільки частинами. Знову ж таки, в бурді в інструкції до пошиву написано продублювати тільки підборт, стійку комірця і сам комірець. І все. Я так розумію, що розрахований цей журнал на швей із нормальним таким досвідом за плечима, а не на новачків, що тільки-но проявили інтерес до цієї справи. Так от, щоб вас не відлякало це, просто починайте з більш простих речей. Подивіться відео на Ютубі, повірте, їх повно майже по всім стандартним деталям є відео, головне знайти їх назви і знати, як шукати. Щоб не зіпсувати і не залишити відбитки на цій прекрасній тканині, я відпарюю її праскою, не натискаючи, а трохи ніби пливучи над швом. Потім прикладаю щось холодне, щоб це місце вистигло і шви лягли у необхідному мені положенні. Основні частини я зшила швидко, а от з коміром порядком так намучилась. Бо через конструкцію виробу, взявши навіть на міліметр менше припуски, ніж було зазначено, у мене вже на декілька сантиметрів не сходились у розмірі деталі.
Просто зрозуміти своєю головою, <laughs> як оце робить. Я просто в шоці. Я взагалі не знаю, що я роблю вже другий день. Я просто читаю інструкцію, дивлюсь якісь відео на Ютубі. Ну, це просто, <laughs> я не знаю. Така тут конструкція цікава. Ще закачаєшся.
Довелось трохи поламати собі голову перед тим, як до мене дійшло, що я все роблю правильно, просто треба трохи підправити шви.
І та-да! Шерстяна частина пальто готова. Дивлюсь, чи підходить мені довжина і посадка плечей, ніби все ідеально, тож я зі спокійним серцем відкладаю другу частину пальто на завтра.
Ще сонечко тільки встає, а я вже сідаю вишивати своє пальто.
Ось так виглядає верхня частина. Це тут на нього налипло всяке, все-таки у мене повний дім тварин. Але ця тканина у порівнянні з іншими пальтовими прям не збирає на себе все сміття, тому я задоволена. Для підкладки, як я вже казала, я обрала віскозу таким трохи сатиновим фінішем. Мені дуже подобається це поєднання матової шерсті і полірованої такої підкладки. Вся ця історія виглядає дуже смачно. Підкладка також дуже приємна на дотик і має повністю натуральний склад, що для мене було дуже важливо. На стику підкладки і підборту я хочу додати ось таку контрастну косу бійку, що лишилась у мене з моїх минулих виробів. Мені здається, це буде такою прихованою родзинкою і додасть виробу неочевидної оригінальності і, <laughs> бісить це слово, люксовості. Але чомусь всі так кажуть, тому <laughs> нехай ви розумієте, про що я. Одним словом, я обожнюю, коли зворотня сторона виробу зроблена прям досконало. Таку річ супер приємно носити і взагалі приємно мати у себе в гардеробі. Також я не цураюсь підшивати багато чого руками. У таких виробах, як пальто, блейзери і так далі, доводиться часто використовувати різні види ручних стібків.
Стежків. Не знаю, напишіть в коментарях, як правильно буде українською, якщо ви знаєте. Ось, наприклад, в підкладки у боковому шві треба обов'язково залишити отвір для того, щоб через нього потім вивернути весь-весь виріб. І ось цей відповідальний момент зшивання підкладки і основної частини пальто, на якому я встряла на моменті шліци. Біда підкралась там, де на неї не чекали.
Включать к внутренним срезам под борт. Просто, щоб ви розуміли, по якій інструкції я шию. По-перше, вона російською. По-друге, тут немає жодної картинки, тут все написано просто буквами. Заутюжить на подкладку, подкладку вложить в пальто изнаночной стороной к изнаночной стороне, рукава подкладки вложить в рукава пальто, не доходя 1 сантиметр до сгиба припуска под шлицу, в верхнем уголке выполнить косую надсечку. Яку надсечку? Я не зрозумію нічого. Яку надсечку? Я нічого не розумію. Я просто нічого не розумію.
Я не знаю, ну це просто, подивіться. Це я вшиваю вже підкладку. Скільки тут багато всього. Так, відповідальний момент. Зараз буде або повна фігня, або щось дуже гарне. З підкладкою завжди так. Ти її вшиваєш, оце з тебе три пота сходить, а потім перевертаєш і або пан, або пропав. Ну, в мене є підозра, що все буде чудово. Так. Боже, як красиво! Боже, ви тільки подивіться. О! Просто, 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 просто дуже, дуже гарно, гарно, гарно. Гарно.
Я тільки що вивернула підкладку, і ви просто подивіться на цей шовчик. Це коса і бієчка, біленька, підкладочка. Просто подивіться. Я не можу, як це гарно. Подивіться, як все красиво зроблено.
Так, завдяки моїй впертості і дотошності, а ще непереборному бажанню мати гарне зимове пальто, все вийшло навіть краще, ніж я очікувала. Залишилось тільки непомітним повітряним швом вручну під підкладкою підшити підборти, як багато під, і зшити руками отвір, через який я вивернула пальто. А, і пояс, треба було ще зшити пояс. <laughs> Тому що в цьому пальто немає гудзиків, все тримається на одному лише поясі. Дорогі мої глядачі, я знімала процес цього складного шиття і просто боялася, що у мене геть нічого не вийде. І що я зіпсую і тканину, і час, і влога на ютубі не буде. Але у мене вийшло. Це був дуже складний виріб, та в мене вийшло. Так що всі тепер питають, де взяти таке пальто. Дякую, що дивитесь і коментуєте. Це величезна підтримка і мотивація для мене. А я, як і обіцяла, скажу, скільки ж це пальто мені обійшлось. І так, 3,5 метри тканини – це 2600 гривень. 2600 гривень. Це нормальна ціна. Плюс підкладка 2 метри 240, плюс нитки і дублерин. І разом всього вийшло 3000 гривень рівно. Думаю, пальто такої якості в магазині могло б коштувати, <laughs> нескромно, тисяч, напевно, 10. А як ви вважаєте, чи вартував цей виріб мого часу і зусиль?